У Черкаському обласному художньому музеї відбулося урочисте нагородження вихованців позашкільних закладів та їхніх наставників. Діти здобували перемоги на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Серед відзначених 12-річна Аліса Вознюк. Дівчинка понад 6 років займається бойовим мистецтвом хортинг і неодноразово виборювала призові місця на змаганнях.
Перемогла на змаганнях з бойового мистецтва хортинг. У мене два перших місця по борцівці і по ударці.
Займатися таким видом спорту дівчинку надихнули батько та старша сестра, розповідає Аліса.
Я почала займатися ще коли в садочку була, я захотіла займатися, бо я побачила, що мені це дуже цікаво. І коли я прийшла, попробувала, мені дуже сподобалося, але мені мама сказала, що ти ще замала, щоб поки займатися, почекай хоча б рік.
Нагороду отримав також і батько Аліси Михайло Вознюк, який є керівником цього гуртка. Окрім доньки, отримали нагороди ще четверо його вихованців.
Ну, емоції переповнюють. Звісно, коли перемагає донька, це щось з чимось. У мене це вже молодша донька, а старша давно чемпіонка України.
Кар'єра чоловіка розпочалась, коли виникла потреба замінити тренера, який займався зі старшою дочкою.
Тренер, який тренував старшу доньку, виїхав. І треба було його замінити. От. І мені запропонували замінити. І так я пішов в цей спорт, от, і почав тренувати.
Міська програма розвитку позашкільної освіти діє четвертий рік поспіль. На цьогорічному заході нагородили представників трьох категорій – вихованців, педагогічних працівників та молодих спеціалістів.
Ще жодного року в нас не було такої великої кількості дітей, які ми відзначали. Сьогодні міський голова відзначив 111 учнів, і це максимально рекордна і велика цифра.
Сертифікати передбачають грошову винагороду. Міський голова Анатолій Бондаренко висловив побажання, щоб кожна відзнака стала мотивацією для дітей на подальші звершення.
Для дітей, я скажу, це стимул, це бажання далі розвиватися, це бажання далі підкорювати нові вершини і бути кращими. Нагороджуємо найкращих. Ті, які є талантами і які своєю щоденною працею досягнули гарних результатів на всіх міжнародних аренах.
Валерія Кісільова, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.